Дайте, будь ласка, грошей. Немає ні одягу, взагалі нічого. Брудна футболка навіть.
Давай тобі одяг дам.
Суперстірку треба зробити таку.
Да мені покушать, я на пікадора хочу насобирати собі.
Давай я тобі дам покушать.
Нормально.
Хоч якусь машину покушать дасте?
Да.
Давайте.
Пікадор мене теж не, не як тачка, тачка.
Блін, блядь, тисячі жалко.
Дуже тут, знаєш, роби голос такий, типу, ну, блядь, чоловік.
Дайте покушать, бо я дуже голодний.
Можна.
Отакий, типу, да-да-да.
Добрий день, що ви, що ви ходите в трусах?
Добре.
Що ви ходите в трусах?
Вася, ну ти пиздабол, Вась.
Та просто хотів. У мене немає одягу, ні, ді... ні грошей немає, нічого я.
Секунду, я тобі, я, я вам дам зараз.
У мене он футболка навіть брудна.
Воду з калюжі п'є.
Давайте я вам дам денег, ви... Та е, це є- Бля, вибачте. Ви, що ви таке говорите? Що таке бля?
И давайте все вместе.
Можна я на собі на ваш поліцейський департамент?
Це ви штани мені дали, да?
Так, що це я дав вам штани, ну.
Доброго дня.
Так, доброго дня, я співбесіда.
О, дякую.
Співробітник щас.
А можна покушать щось і грошей трошки на пікадора?
Ладно, давайте пасом інвайт
Дайте гроші, пожалуйста.
Та, бля, зригни, малий. Я... Ну, не малий, не ти поняв.
Нельзя, гроші нельзя, да?
Я не хочу чекати, я хочу прямо зараз. А, я знаю, що це твоя тачка, да?
Да.
А я тобі штани керував.
Классная тачка, брат. Давайте денег дам.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Дай
Мені зірку.
Та вже не потрібно, дякую. Перевіряв вас на добрість просто.
А я ж не
Я-то добрый, брат.
Я тебе зараз.
Давай, удачи.
Хлопці, привіт, дайте, будь ласка, гроші. Взагалі немає, на пікадора собираю. Не кушать немає нічого.
Ну, поїхав зараз до банкомату, щось таке. Чуєш, чуєш, там. Сідай до мене до банкомату, під'їду, бо мене на
А, давай.
А тут два місця тільки.
Ми щас тут під'їдемо.
Ну, ти чекай, зараз сюди приїду.
Дайте, будь ласка, грошей. Дайте, будь ласка, грошей, немає грошей взагалі. Не покушать немає, ні на пікадора. Дайте грошей, будь ласка. Дайте гроші, будь ласка, нема не покушать нічого взагалі. Хлопці, дайте грошей. Дайте трошки грошей. Можна копійку якусь? Дайте гроші, хлопці. Багата людина, дайте, будь ласка, грошей. Нема не покушать навіть нічого.
Пацаны, нахуй так жить.
<laughs> Да у тебя татуировок, блядь, тысяч на пятьсот, наверное. Ты что, гонишь?
У мене нічого нема взагалі, я бомж.
А что с тобой случилось? А скажи, сколько ты в штате уже?
Мене, об- м- мене обікрали. Те, три, три роки тільки.
Нет, нет,
Можна, будь ласка, гроші?
я бы тебе дал тысячу, но если бы ты был до пятого.
Тьфу на тебя.
Добре, дякую.
Я до пятого, я до пятого.
Давай, хорошо. Да?
У меня четвертый, ну, типа, один опыт.
Давай, давай, давай. Ладно.
Остановитесь!
А чому мені не можна?
Вот,
Нихуя себе!
хорошая клетка.
Дайте гроші, будь ласка. Кому не шкода на, на їду і на пікадор собираю. Доброго дня, дайте, будь ласка, гроші, я бідний, на пікадора собираю, не кушать немає нічого.
Ви думаєте, що гарний автомобіль?
Хто це сказав? Підніміться.
Дайте гроші, пожалуйста.
Ні, у вас татухи дорожчі за мої.
Що?
У вас татухи дорожчі за мої.
Мне хочется плакать.
О, дякую, дякую, добрий чоловік. А можна вас на хвилинку, будь ласочка? Підійдіть до мене. Хотів би вас теж віддячити, потиснути ручку. Тримайте, це моя подяка. А ці двоє хлопців, вони не добрі.
Я знаю. Я ні.
Хлопці, робіть, робіть добро і передавайте його далі.
Оце ви, мужчина, конечно, виграли базу.
Дякую вам велике. Дайте грошей, будь ласка. Мене нема ні на їду, ні, ні, ні на що взагалі. На пікадора навіть немає.
О, дякую велике. Можна я вас віддячу, будь ласка? Можна? Тримайте, це моя вдяка. Робіть добро та передавайте його далі. Ви на мене чекаєте, да, ще?
Та-та-та.
О, дякую. Люди не дають взагалі нічого, якісь залі.
Давай ручки пожмем. Тримай.
О, дякую. Можна вас віддячити, будь ласка?
<laughs> Яким способом?
Тримайте. Робіть добро та передавайте його далі. Не будьте безнадійними.
Дякую, дякую.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.